Стороны тренерского штаба.
Зараз на прямому зв'язку коментатор цього поєдинку Вадим Скічко. Вадим, ми тут посперечалися трохи про нападників. Тобі от впало в вічі от якась яскрава гра Мбокані, тому що тут розписали його як людину, яка виведе команду київського «Динамо», ну, ледь-ледь не в плей-офф Ліги чемпіонів.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, шановні експерти. Добрий вечір, Ігоре. Чув я ваше спілкування, ваше сперечання. Справа в тому, що от щойно тут був Олександр Хацкевич, і він казав таку річ, що Дьюмерсі Мбокані, Артем Кравець і Артем Бєсєдін. Це три футболісти, на яких він розраховує, на яких він буде розраховувати в цьому сезоні. Я з вами погоджуся з приводу Мбокані, насамперед з Олегом Вангнинським, що Мбокані – це дійсно футболіст високого класу. Це футболіст рівня англійської прем'єр-ліги. Він там грав, він там забивав, і навіть в матчі з Чорноморцем, хто бачив, так, хто стежив, у нього були моменти, він боровся, він прикривав корпусом. Можливо, він зараз не найкращої так, якості, в не найкращих кондиціях. Проте дійсно Мбокані – це футболіст рівня Ліги чемпіонів. І, як уже було сказано в студії, немає сумнівів, що Олександр Хацкевич буде довіряти йому під час матчів у Лізі чемпіонів. А щодо нападників, підтвердив Хацкевич, що піде Хльобас у оренду, і ось ця велика кількість нападників, про яких був щойно сюжет, про яких ви говорили в студії, їх стане набагато менше. І ось його вибір – це три футболісти, три нападники. Напевно, цього буде достатньо навіть із схемою в два нападники або навіть в одного, як сьогодні грали. Ну і щодо матчу з Чорноморцем хотілося сказати, що от Кравця ми не побачили як слід, так він вийшов не набагато, натомість Мбокані після 60-ї хвилини, за словами Хацкевича, він і на зборах, і сьогодні дещо здає фізично. Йому ще треба набрати форму, кондиції. І якщо «Динамо» вийде до групового раунду Ліги чемпіонів, можливо, там Мбокані саме буде основним футболістом.
Дякую тобі, Вадиме, за твої враження від гри. Ну, бачите, підтвердив Олександр Хацкевич. У нас буде ексклюзивне інтерв'ю Олександра Хацкевича у програмі. Воно буде згодом, воно зараз готується. Ми зараз поговоримо про гру. Але мене тут зацікавила одна історія. Назвав трьох форвардів. А що, Мораєса все зачехлили чи що?
Ну, дисквалификация у него, пока он ее отбудет, пока физические кондиции наберет.
Игорь, он абсолютно не готов.
Ему тяжело сейчас будет.
Он только приехал в команду, начал готовиться.
И
Но с чего вдруг? Команда готовилась и проводила контрольные игры. Что он Мораеш, он приехал.
надо сегодня и сейчас.
Ничего, будет месяц готовиться.